Добрий день, шановні наші друзі. З вами знову канал Сад Чередниченків. І сьогодні у нас 21 вересня. Я хотіла показати, значить, віргінська хурма, яка з насіння виросла просто. Ми її перещепили вже там зверху. Вова, на що ти її перещепив? На Дар Софіївки, мабуть, да? На що?
Я подивлюсь.
Ну, в общем, Володя її перещепив на Соснівську.
Соснівська.
О, ось вона. Але нижні вітки, гілки ми залишили для того, щоб вони були.
Ну, подивися, що буде.
Подивіться, що в нас буде. Да. І ось які, да, ну, насіння, да.
Та й насіння.
Ось які вони. Коли в мене люди питають, наприклад, чи є у вас терпка чи не терпка хурма. Коли хурма визріває дуже добре, ну, на дереві визріває, то вона, да, в принципі, не буває терпкою вже, коли вона визріла.
Так, для порівняння.
Ось зараз ми дамо, зараз до нас приїхали гості, і ось дивіться, маленькі такі.
Дивись збоку, щоб м'яка була. А якщо
Да, оце м'якеньке. Зараз до нас приїхали гості, ми зараз дамо спробувати на терпкість цю хурму. Так, зараз ось. Так, а ну це Саша, сестра моя.
Добрий день.
Да, зараз попробуй.
Я вже
І зараз мамі, зараз знайдемо, зараз мамі знайдемо. Так, а ну ось.
маленька, без насіння.
А ну, мама,
Давай.
тримай.
Добрий день.
А ну, Коля, будеш пробувати хурму? Нет, Коля не хоче.
Смачна, солодка.
Да?
Да.
Тобто, я що хочу сказати, що коли хурма, вона визріває, вона не має вже терпкості. Хоч сортова, хоч не сортова, хурма повинна вистигнути на дереві.
Ромовий присмак є.
Ну, я не знаю, люди кажуть, якийсь є ромовий присмак, мене він не дратує, мені він нравиться. Ось маленька така, <laughs> зовсім маленька.
Ой, відірвав так, не вдало. Одна м'яка потягнув, дуже тримається міцно.
Да. І я хотіла сказати, що коли вона, да, вона взагалі не терпка.
Вона взагалі не терпка.
Не терпка.
Да. І оце я хотіла сказати, що коли хурма дозріває, визріває вона, вона
На ще.
Тут еще помидор будет.
не терпкіше, не терпка. Вона терпка тільки коли вона не дозріла. Хоч вона сортова, хоч вона не сортова, там комусь більше нравиться віргінка, комусь більш гібриди, східна нравиться, але хурма, яка дозріла на дереві, вона не буде терпкою. Тому треба садити
Мама, хурму будеш?
в основному ранні сорти, щоб вони успівали у нас в Дніпропетровській області вистигнути. Тобто треба дивитися на те, щоб наш сорт, щоб сорти, які ви берете, вони визрівали у тому регіоні, де ви живете.
Володя, тут у вас, если буде помидор.
Якщо вона визріє, вона буде добра, смачна, вона не буде терпкою. Не дивлячись на то, сорт це у вас, чи з насіння ви її висадили, чи сорт, тільки різниця буде у розмірі. Звичайно, коли вона, як сказати, коли вона Не сортова, вона невеличкого розміру. Ось така досить, да, досить невеличка.
Ну, сіянцева, да, вона така.
Але вона смачна.
Чисто віргінська хурма отакий розмір має.
Але вона смачна, да.
Ну, хоча вона різний може розмір має.
Ось таке невеличке відео про віргінську хурму із насінням.
Чим пізніше, тим крупніше.
До побачення і гарних вам всім врожаїв.